Худніть з задоволенням та смаком. Неймовірно дешевий та ніжний десерт, для приготування якого нам не знадобиться борошно, духовка та ніяких формочок для випікання. Потрібна лише каструля. Ідеально підійде для тих людей, які слідять за своєю фігурою.
Це дуже смачно.
В каструлю з товстим дном відправляю 500 грамів молока, 50 грамів цукру, 50 грамів кукурузного крохмалю. Беру вінчик та ретельно перемішую все, щоб не залишилося комочків. Для того, щоб молоку придати більш вершковий смак, додаю 2 кусочки твердого сиру. Включаємо плиту, вогонь середній та відправляємо каструльку з сиром. Постійно помішуючи, розплавляємо сир та доводимо масу до ось такого загущення, приблизно 5 хвилин.
Слушай, все думаю.
Беремо формочку, беремо розприскувач для олії, в кого немає, скористайтеся звичайною щіточкою або серветкою. Змащуємо форму, перекладаю масу та за допомогою силіконової лопаточки трішечки її розрівнюю. Беру харчову плівку та накриваю масу, як говорять, в контакт. Чекаю, щоб воно трішечки охололо, та відправляю в холодильник на цілу ніч. Зранку дістаю. Гляньте, яка краса. Друзі, для того, щоб вийшло менше калорій, додайте замість цукру любий підсолоджувач або стевію. Підковирюю, дістаю з форми та розрізаю на 14 рівних частин. Калорійність вийшла 117 калорій на 100 грам продукту. Буду щиро вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком. Беру тарілку, в якій горішки, шоколад, та ось так обвалюю кожен шматочок. Якщо подобається така рубрика, то обов'язково підпишіться. Подавайте такий десерт з фруктами або з вашими улюбленими топінгами, або джемами. Друзі, худніть з задоволенням та смаком. Я бажаю всім смачного, дякую за лайк та підписку.